Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». Сьогодні ми дивитимемось садиби у найближчих передмістях Києва. Їхньою спільною рисою є усілякі дизайнерські дива. Утім, краще не говорити, а побачити. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером триста дев'яносто два двадцять два двадцять два. Представляємо учасників сьогоднішньої програми. Едуард, п'ятдесят три роки. Представник іноземного інвестора, який планує придбати будинок у Києві або найближчому передмісті столиці. У пошуку Едуардові допоможе агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Вікторії Рябухи. Ще одним гідом у подорожі будинками Київщини стану я, Василь Звєрєв. Дізнаємось, яке саме житло цікавить нашого героя.
Могли бы быть непременно, чтобы он был красивым. Я представитель иностранного инвестора, который планирует переехать сюда, э, в Украину, э, для ведения серьезного бизнеса вместе со своей семьей. Дом должен быть и красивым, и комфортным, э, непременно безопасным. Э, Должны быть э, элементы нашего украинского э, ландшафта. Комфортный э, въезд-выезд для личного транспорта, эм, зона, где, э, скажем, глава семьи мог бы работать и принимать гостей. Ну и непременно детская.
Згідно з озвученими вимогами, Едуардові було запропоновано кілька варіантів помешкань.
Э, Мы остановились на трех вариантах. Э, Конча-Заспа, Бортничи и Гореничи.
Предлагаю первым домом посмотреть Кончу-Заспу.
Чудовий вибір. Вирушаємо у нашу подорож.
Двоповерховий будинок у селищі Козин Обухівського району Київщини. Загальна площа п'ятсот сімдесят квадратних метрів, ділянка двадцять п'ять соток. Ремонт у стилі модерн з використанням високоякісних матеріалів. Камінна зала, шість кімнат, три санвузла, гараж на дві машини, басейн, сауна, супутникова система відеонагляду. Ціна чотири мільйони американських доларів з торгом.
Мы находимся с вами на участке первого дома. Э, Как видите, полностью озеленен. Есть система автоматического полива. Э, По периметру участка есть подсветка. На участке сохранены более трех десятков сосен.
Пахнет, пахнет соснами. Приятно так.
Э, Также есть э, автоматическая система охраны по периметру дома.
Вікторія Рябуха, експерт агентства нерухомості Парклейн. Обожнює подорожувати Європою. Вільний час присвячує друзям. Любить книги, театри, музеї, затишні кав'ярні.
Есть собственная скважина э, семьдесят пять метров, есть э, собственная ото- система отопления, а, есть дизельный электрогенератор. Э, Полностью все системы для жизнеобеспечения дома здесь присутствуют.
Внешне дом очень красив. И меня, конечно, впечатлило вот этот огромный участок.
Давайте будемо проходити безпосередньо до будинку. Ходімо.
Мы находимся с ва- с вами в прихожей дома. Э, Особенностью являются, как вы видите, лаконичные круглые формы. Э, Перед нами лестница мраморная, которая винтовая ведет на второй этаж. Слева от нас находится вход в гараж, гостевой санузел. Справа гостевая зона и прямо зона отдыха.
Одразу за нашими спинами електрощитова.
Будинок приємно дивує якістю оздоблювальних матеріалів. Тут можна побачити і керамограніт, і вишуканий паркет, і мармур, і венеціанську штукатурку, і навіть спеціально загартоване гнуте скло, що є елементом оформлення дверей. Я пропоную е, подивитися на основні приміщення першого поверху і почнемо це робити з вітальні. Вона одразу праворуч від нас.
А, Гостиная имеет э, необычную круглую форму. Э, Как видите, много панорамных окон э, с видом э, во двор. Э, Также мебель вся э, под заказ сделана, есть камин. Э, Хочу отметить э, работу дизайнера. Обратите внимание на розу, которая выполнена из керамогранита, это тоже по рисунку дизайнера сделано.
Вітальня виглядає дуже стильною. І одразу звідси ми бачимо вхід до кухні. Кілька слів про це приміщення.
Кухня имеет глянцевые фасады, оснащена все, всей необходимой техникой, есть стол э, обеденный.
Такою виглядає у нас умовно гостьова зона. Зараз ми покажемо вам, як виглядає зона релаксу. Запрошуємо вас до басейну.
Как видите, э, в бассейн мы можем попасть э, практически из э, всех помещений первого этажа. Э, с- Сам он имеет э, необычную форму, которую повторяет э, натяжной потолок с эффектом э, звездного неба. Э, На полу и на стенах э, декоративное панно ручной работы. Э, Есть выход на террасу, также есть сауна и душ.
Е, наскільки я пам'ятаю, сауна тут е, має два відділення. Так звана руська баня і фінська сауна. Величезні панорамні вікна, багато світла, кілька виходів е, на е, зовні. Мені здається, тут себе буде почувати цілком природньо будь-яка людина. Вам тут подобається?
Э, Да, э, красиво. Я уверен, что инвестору тоже понравится.
Через один із виходів спа-зони ми потрапляємо на терасу з альтанкою.
Э, Внутренняя часть двора. Э, Видите, здесь есть деревянная беседка, в которой можно приятно проводить время с семьей. Э, Также есть, э, кроме сосен, еще здесь плодовые деревья, вы видите.
Виктория, э, насколько я знаю вкусы инвестора, ему, конечно, должно понравиться, э, просторно все. Там возможно где-то поставить детскую площадочку. Э,
Як ви бачите, місця цілком вистачає для того, щоб розбити тут усе, що душі заманеться.
Да, да.
Повертаємося до будинку. Зараз ми знайомитимемось із другим рівнем, куди можна потрапити по мармурових сходах, що виглядають дуже стильно і по-багатому. І ось він, другий поверх, спроектований у формі кола. Тут ми маємо п'ять спалень, три санвузла і гардеробну кімнату. Із холу можна вийти на ще одну терасу, звідки відкривається досить приємний краєвид. Але давайте повернемося до вже згаданих спалень.
А, Спальня имеет, как вы видите, тоже круглую форму. Кровать повторяет форму комнаты. Э, Покрытие пола у нас э, бесшовное, комбинированное. Здесь керамогранит и паркет. Панорамные окна с видом во двор.
Запад, э, восток где тут?
Ну, с этой спальни вы можете наблюдать э, заход солнца.
Спальня е, має ще один е, вхід, або його можна назвати навпаки виходом. І зараз через нього ми можемо потрапити до санітарної зони. Ходімо сюди.
Достаточно большая санитарная зона, сантехника э, известных мировых производителей, гидромассажная ванна есть, э, два умывальника для удобства, а, есть э, также окно. В эту санитарную зону есть два входа, то есть можно зайти как из спальни, так и через гардеробную пройти сюда.
І зараз через двадцятиметрову гардеробну ми знову повертаємося до холу, щоб подивитися наступні спальні. У наступних трьох спальнях ми довго затримуватися не будемо. Відмічу лише те, що кожна з них має власний стиль, своє особливе оформлення і кольорове рішення. Вікна усіх трьох виходять на тильний бік будинку, а там, пам'ятаєте, фруктові дерева, сосни, весна. До речі, наступний санвузол спільний для побачених спалень. І наостанок п'ята спальня, у якій ми не могли не зупинитись.
Практически две стены э, этой спальни представляют собой окна.
І, як ви вже помітили, одразу при вході, е, через те, що стеля має незвичну форму, е, ми ніби потрапляємо у казкову кімнату, яка перестає перед нами у форматі три D. А ще однією особливістю цієї кімнати є наявність у ній своєї санітарної зони.
І на цьому я хочу оголосити огляд об'єкту номер один завершеним.
Хорошее сочетание э, стильного дизайна.
Послухаємо, що про оглянутий будинок скаже пан Едуард.
Лично мне дом очень понравился. Э, Хорошее сочетание э, стильного дизайна, э, комфорта, э, функциональности. Э, Зная моего шефа, он все-таки человек европейский, я э, уверен, что ему будет импонировать то, что дом насыщен, э, максимально насыщен современной бытовой техникой, эм, дизайн все-таки на высоком уровне. Вот. Э, Я думаю, что лично я бы дому поставил э, твердую десятку.